Доброго дня! Вас вітає компанія Ваги АКСІС Україна. Сьогодні ми покажемо вам, як працювати на касовому апараті Mini-T400, одному з найбільш поширених касових апаратів на ринку України. Касовий апарат під'єднується до мережі живлення через зарядний пристрій. Включається і виключається апарат за допомогою кнопки включення. Для роботи на даному апараті використовується касова стрічка 57 термо. Заправляється вона наступним чином. Відкриваємо кришку відсіку паперу, кладемо рулон таким чином, щоб стрічка виходила знизу рулону і, тримаючи за кінець стрічки ззовні апарату, закриваємо кришку і натискаємо на кнопку S. Перед початком роботи касовий апарат потрібно запрограмувати, а саме ввести назви товарів та ціни. Переходимо до програмування касового апарату. Назва товару програмується за допомогою команди 611. Для цього на апараті набираємо 611 PS 12321 PS. Далі вводимо номер коду товару, назву якого ми будемо програмувати, наприклад, 1. І тиснемо на кнопку PS. Вводимо назву товару аналогічно, як набирається SMS в мобільному телефоні. Наприклад, потрібно запрограмувати товар хліб. Щоб ввести букву Х, натискаємо послідовну кнопку, на якій вона написана, поки вона не з'явиться на екрані. Аналогічно вводимо наступні букви. Неправильно набрана буква стирається кнопкою АН. Коли назву товару введено, тиснемо на кнопку PS. При цьому назва записується у пам'ять апарату і відбувається автоматичний перехід на наступний код. Далі можемо вводити назву наступного товару. Після завершення кодування назв товарів натискаємо на кнопку «Оплата» для виходу з програмування і повернення в робочий режим. Переходимо до програмування ціни товару. Ціна товару програмується за допомогою команди 612. Для цього на апараті набираємо 612 PS 12321 PS. Далі вводимо номер коду товару, ціну якого ми будемо програмувати, наприклад, 1. І тиснемо на кнопку PS.
Вводимо ціну товару в копійках без коми. Наприклад, потрібно запрограмувати ціну товару 8 гривень 50 копійок. Набираємо 850. Коли ціну товару введено, тиснемо на кнопку PS. При цьому ціна записується у пам'ять апарату і відбувається автоматичний перехід на наступний код. Далі можемо вводити ціну наступного товару. Після завершення кодування цін товарів натискуємо на кнопку «Оплата» для виходу з програмування і повернення в робочий режим. Програмування кількості товару. Кількість товару програмується за допомогою команди 615. Для цього на апараті набираємо 615 PS 12321 PS. Далі вводимо номер коду товару, кількість якого ми будемо програмувати, наприклад, 1. І тиснемо на кнопку PS. Вводимо кількість товару. Наприклад, потрібно запрограмувати кількість товару 50 штук. Набираємо 50. Звертаємо вашу увагу на те, що при введенні кількості товару, що приймається, потрібно вводити кінцеву кількість, тобто залишок на складі плюс прихід товару. Коли кількість товару введено, тиснемо на кнопку PS. При цьому кількість записується в пам'ять апарату і відбувається автоматичний перехід на наступний код. Далі можемо вводити кількість наступного товару. Після завершення кодування кількості товарів натискуємо на кнопку «Оплата» для виходу з програмування і повернення в робочий режим. Розкидка товарів по відділах. Для зручності рекомендується рознести товари по відділах. Наприклад, відділ перший – лікеро-горілчані товари, відділ другий – виноробна продукція, відділ третій – пиво, відділ четвертий – тютюн. Робиться це так. На апараті набираємо 613 PS 12321 PS. Далі вводимо номер коду товару, який ми будемо відносити до відділу, наприклад, 1, і тиснемо кнопку PS. Стрілкою вверх або вниз вибираємо номер відділу, до якого ми хочемо його віднести, наприклад, відділ 2. І тиснемо на кнопку PS. Дані записуються у пам'ять апарату і відбувається автоматичний перехід на наступний код. Після завершення кодування кількості товарів натискуємо на кнопку «Оплата» для виходу з програмування і повернення в робочий режим. Для перевірки правильності кодування виконуємо команду 207. Для цього набираємо 207 PS 12321 PS. Номер початкового коду PS, номер кінцевого коду PS.
Апарат роздруковує запрограмовані товари. За допомогою цього ми можемо перевірити, чи правильно закодовано товари. Після завершення програмування апарату та отримання ліцензії можна приступати до роботи на РРО. Після включення апарату на початку робочого дня потрібно зареєструвати касира, натиснувши 1 ПС. Внесення залишку розмінної монети. Натискаємо плюс, набираємо суму розмінної монети в копійках і натискаємо «Оплата». Операції продажу відбуваються по раніше запрограмованих кодах. Наприклад, необхідно продати дві штуки товару хліб. Для цього набираємо на касовому апараті кількість цифру 2, кнопку «Помножити», номер коду товару, кнопку 1, кнопку КТ і кнопки ПС і «Оплата». Відмова від неправильного чеку. У випадку допущення помилки виникає необхідність виконати відмову від чеку. Робиться це так. Наприклад, продаємо дві штуки товару хліб. Для цього набираємо на касовому апараті кількість цифру 2, кнопку «Помножити», номер коду товару, кнопку 1, кнопку КТ, кнопку ПС і потім кнопку АН і ще раз кнопку АН для підтвердження відмови. Завершення робочого дня. Робимо перевірочний X-звіт для перевірки готівки в касі і суми продаж. Для цього на апараті набираємо 101 PS 12321 PS. Вилучаємо суму, яка є в сейфі готівкою по X-звіту. Для цього натискаємо мінус, набираємо суму в копійках і натискаємо «Оплата». Робимо Z-звіт. Для цього на апараті набираємо 501 PS 12321 PS. Z-звіт підклеюємо у книгу обліку РРО і заповнюємо її. Обнулюючі звіти по товарах і відділах. Обнулюючий звіт по товарах, як правило, робиться в останній день місяця після Z-звіту. Набираємо на касовому апараті 503 PS 12321 PS PS і ще раз PS.
Цей звіт дає нам інформацію про кількість і суму продаж конкретно по кожному товару. Обнулюючи звіт по відділах, як правило, робиться в останній день місяця після Z-звіту. Набираємо на касовому апараті 502 PS 12321 PS. Цей звіт дає нам інформацію про кількість і суму продаж конкретно по кожному відділу. Звіт з фіскальної пам'яті. Набираємо на касовому апараті 703 PS 36963 PS. Початкова дата, наприклад, 01.09.16, 1 вересня 2016 року, PS. Кінцева дата, наприклад, 30.09.16, 30 вересня 2016 року, PS. Цей звіт дає нам інформацію про суму продажу за конкретний проміжок часу. Його можна робити будь-коли. Даний звіт роздруковується тільки на введеному в експлуатацію апараті, на якому пробивалися чеки. Це коротка і найбільш важлива для роботи на касовому апараті інформація. Більше можна прочитати у інструкції по експлуатації, яка йде в комплекті з касовим апаратом. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів в роботі!